Подушки для сну та так звані рогалики для відпочинку на ходу захисникам шиють учні 8 класу ліцею №2 у одному з волонтерських центрів Немирова. Всього виготовили 120 зручних і компактних подушечок та 70 дуже популярних рогаликів, щоб захисники мали на що схилити голову при першій ліпшій можливості відпочити. У волонтерському центрі також плетуть маскувальні сітки та готують сухпайки для військових. У нас на зв'язку Олексій Болюх, волонтер громадської організації «Солдатська куховарня». Вітаю вас!
Доброго дня.
Знаємо, що... Розкажіть, чия це була ідея?
Ну, ідея була, вона виникла чисто так спонтанно. На одній фабриці ми брали матеріал для маскування сіток і побачили сміття, як його, оце на подушку наш, як, і ми вирішили забрати його собі, і так вже по дорозі ми думали, що з нього робити. І така виникла ідея відшивати подушки, тому що в розмовах із захисниками говорять, що їх трошки бракує на фронті, а якщо є, то вони неякісні. Якось до тих супів, до того всього ми робимо, хотілося додати якогось такого домашнього тепла, і так ми вирішили попробувати, у нас вийшло. Інша вже з рогаликами нам цех села Моївка запропонував нам рогалики, які теж є попит на фронті. Зробили рогалики і так якось так відшили, гарно пішло воно у нас. Є попит, є з чого, є люди. Працюємо.
Загалом, хто бере участь у пошитті подушок? Бо ми говорили, що шиють учні, школярі, але хто ще шиє?
Ви знаєте, щоб так перерахувати, немає дари змоги і часу ефірного. Дуже багато задіяно. Задіяні домогосподарки, які розривають цей самий матеріал. І от, як він вже називається? От, потім, сітіпон. От, потім вже ж кроїмо. Я вже домовився із нашими майстернями пошивними, вони нам безкоштовно відшивають. Уже тут, між переривами плетіння маскувальних сіток, ми набиваємо, тут же ми зашиваємо і завдяки новій пошті ми відправляємо. Або до нас приїжджають захисники, беруть іншу продукцію, і ми як даємо їм, за що вони дуже-дуже вдячні.
Якої допомоги наразі потребуєте? Як можна доєднатися для того, щоб вам допомогти?
Ну, із практики волонтерського руху допомога завжди потрібна в будь-якому вигляді і будь-коли. От, головне питання сьогодні з людьми, тому що, на превеликий жаль, таке склалося помилкова думка, що війна для нас вже закінчилася, що вона нас не буде стосуватися, і та активність, яка була раніше, на яку ми сподіваємося, на превеликий жаль, вона трошки приутихла. Нещодавно, от зараз такий випадок, наша міська рада на сесії прийняла рішення залучення безробітних до громадських робіт на підставі наказу районної держадміністрації. І вчора я вже намагався це якось втілити в життя. Все рівно є якісь перепони, чогось, да, щось їм не вистачає. А допомога ми завжди, так як у нас асортимент випуску дуже великий, і це власна продукція, ми вкладаємо, можна сказати так, якщо так образно говоря, ну, одну гривню, то на цю продукцію виходить більше. То на сьогодні оце виконання рішення сесії попередньої, воно сьогодні, вчора зайшло в маленький кут, якось так. От. А так, відчуваємо підтримку інших громад, от, відчуваємо підтримку бізнесменів, зараз, зокрема, Хмельницька швейна фабрика, яка активно нам допомагає, хоча ми є не жителі цієї тої громади. Але завжди хочеться, щоб трошки влада до нас повернулася, трошки підставили плече, тому що є ряд постанов Кабінету міністрів про сприяння, допомогу волонтерському руху. І це не тільки моя проблема, це проблема майже всього руху. Тобто те, що ми робимо, інколи ми чуємо, що це повинна зробити держава, то є сьоє, ну завжди ми щось бачимо, держава, то є сьоє, а самі щось прикласти, то часу немає, то от.
Зрозуміло. Ми вам дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Надіємося, будемо збільшувати асортимент, всі потреби наших захисників, що є в наших силах, ми будемо намагатися зробити. От.
Дякуємо ще раз. Олексій Болюх, волонтер громадської організації «Солдатська куховарня», був з нами на зв'язку.